У центрі «Ідея Павлограда» відбулася робоча зустріч із представниками програми розвитку ООН. Сторони обговорили результати спільних проєктів та подальші плани.
Сьогодні присутні у нас представники ПРООНа. Завдяки цій організації, проекту розвитку, ми отримали додатково за останні 3 роки майже 13 мільйонів гривень на реалізацію соціальних проєктів.
На зустрічі підсумували, що вже зроблено спільно з партнерами і для кого це працює. Зокрема, мобільний ЦНАП спрощує надання адмінпослуг людям старшого віку та внутрішньо переміщеним особам. А центр «Ідея» став базою для навчань і консультацій, передусім для підприємців. У сфері безпеки місто розвиває систему відеоспостереження та проводить тренінги для профільних служб.
Такі міні-проекти, міні-бізнеси. Це були різнопланові, тобто і пошиття, і такі, які вони могли втілювати. А вже з 2023 року і до сьогодні ми маємо 4 успішних проекти.
Ці проекти були реалізовані разом з громадськістю, з громадськими організаціями, установами міста, муніципалітета і іншими установами міста. Всі ці проекти направлені на підтримку, соціальну підтримку незахищених категорій людей і в тому числі безпеку населення.
Представникам показали результати запроваджених змін, підсвічені пішохідні переходи для безпеки на дорозі та табло з рухом транспорту. Повідомили про проведення просвітницьких занять з правил дорожнього руху, підтримку місцевих майстрів і малого бізнесу, щоб посилити економіку міста. Для рятувальників зробили резервний зв'язок на сонячних панелях і Starlink, а також навчили користуватись дронами для швидкого реагування. Після цього делегація програми розвитку ООН оглянула установи, де впроваджують ці рішення.
Це навчання, от можете подивитися, як ми проводимо ці навчання. В Павлоградському районі сама розгалужена система пожежних частин.
У нас іще дуже багато ідей і дуже багато треба коштів для реалізації таких проєктів. Тому сьогодні ми працюємо з ними для того, щоб продовжити співпрацю з організацією ПРООН, для того, щоб було подальше фінансування нашої громади, наших проєктів для наших людей.
Зустріч пройшла результативно. Представники програми розвитку ООН відзначили роботу міських служб, керівників громадських організацій і міського голови. Вони підкреслили, що місто не лише виконує попередні домовленості, а й постійно генерує нові ідеї для покращення сервісів і безпеки. Домовилися підтримувати зв'язок і планувати подальші кроки співпраці. Кирило Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.